Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Хто не бачив минуле відео, подивіться тут. Той пацанчик, що там знімав відео, він розказував, як впирати цю опалубку. І що, скоріше за все, ми будемо давати спеціальні розпорки ось такого типу. Та як, в принципі, на цій будові все виглядало так, що ми будемо робити як люди. Но, блін, прошу зауважити, якщо існує колхоз, то він, скоріше за все, на цій фірмі. Зробили ми як? Поставили риштовку до опалубки. Як ви бачите, ми максимально професійно виставили рівень цієї опалубки. А виставили ми їх отаким деревом, прикріпивши до риштовки. Блін. Це максимально, напевно, що погана ідея з підручних методів. Ну що зробиш? Такі у нас ідеї на фірмі. Коротше, як ми це зробили? Тут у нас йде наша риштовка. До риштовки прикріпили дві отаких дошки, виставивши по рівню боки. І пізніше, щоб виставити так по рівню, ми дали тут дві дошки. І аби ця вся конструкція не бігала, тут в кінці дошки розперли до риштовки. І так воно все тепер виглядає. Дали розпорки, аби ця риштовка стояла намертво. І, в принципі, вона стоїть намертво. Ну, чекай, зараз візьму. Де вас рвага, блядь? Ага. І як би це не смішно виглядало, рівень ідеальний. І тепер з цієї сторони. Рівень ідеальний. Тепер нам лишається тільки низ підпинити, аби коли буде йти бетон, аби це все не вискочило нам. Я надіюся, що ми не попадемо в шорти, як мільйонне відео, де це все розсипається. Фух, у нас максимальний мороз, ідеальна погода для того, щоб займатися такою роботою. Так що лишилося у нас доробити ще ті дві колони, а на середню такої опалубки ми не маємо, так що поверх того колхозу, що ми вже зробили, ми ще будемо робити максимальний колхоз на цю колону. Він ще буде гірший. Що? Що, блядь?
Опалубка? Опалубка.
Ну це опалубка.
Це да. А такої опалубки ми не маємо.
Риштовки такої ми не маємо. Риштовки, так. Риштовки ми не маємо, аби підперти цю опалубку. Ну, будемо надіятися, що у нас все не розділиться тут по цій будові, бо того, що гроші купити нормальну опалубку були, на все гроші були, а от купити, блядь, дві підпорки або взяти на пронайм їх, нема грошей. Ну що зробиш? Тут підключаються такі працівники, як ми, з творчим мисленням. Доробили ми цю опалубку, коротше, вийшло як вийшло. А вийшло воно виглядає максимально погано, я би сказав, бо того, що на крайній, по крайній мірі, риштовка була нормальна. А от на середню риштовки нормальної вже не було. Так що зробили, як зробили. Дали тут зверху дошки, дошки поприкріплювали і до дощок прикріпили ось ці дошки, по них виставили рівень. Так що наші колони в рівню, з різних риштовок це зложили. Тобто тут є така риштовка, вона якраз добра, щоб підпирати.
Така є. Ну, тримається воно максимально надійно, повірте мені на слово. Хоча виглядає максимально погано. Також на нашу шахту опалубка вже готова, вона буде даватися ціла всередину. Зразу закинули тут шупти, щоб їх пізніше повисувати, тому що середина буде даватися у нас ціла, а ті стіни, що будуть йти з вулиці, ми будемо давати кожну окремо і зразу населяти на шупти. Опалубка вже готова, зібрана повністю. Також пропшикали її олією, щоб пізніше бетон легко відставав і вона не прилипала до нашої майбутньої стіни. І щоб не потрібно було цілий день її чистити. Завтра тільки краном це просто подасться і готово. Тож опалубку ми вже поставили внутрішню, дали ось такі штирі, шупти вони у нас називаються. Спеціально обучена людина добиває всередині ось такі штуки, які використовуються для з'єднання цієї опалубки. Збоку ось тут покажу, як воно виглядає. Тепер на нашу опалубку встановили двері. Ось так вони виглядають. Зробили ми їх із трьох частин. Взяли цю дошку, це є окрема дошка, і на ній два трами. І верхня просто дошка, врізана так. Тут, коротше, я спішив, максимально погано зарізав, тому що цю дошку потрібно було врізати ще на 2 см більше. Тобто 14 потрібно було дати від гори. Я дав 12, забув відняти довжину цієї дошки, бо тому що всюди хотіли дати колик. Для чого? Для того, щоб пізніше цю опалубку можна було легко зняти, використати ці двері вже на другий поверх, третій і четвертий. Тож я так на скору руку врізав, коротше, цю дошку, не дуже воно гарно виглядає, ну що поробиш. І дали клинки. І так як воно тут погано трошки врізано, ми ще клинки дали тут на всякий випадок, аби верх не впустився. Тепер по цій роботі просто були розміри, намалювали на опалубці двері, поставили цю опалубку. Закрутили ось так саморізи, аби вона сюди не рухалася. То ми виставили вже, виходить, по оцій лінії. Цими саморізами ми просто зафіксували. Після чого один знизу підбивав оці клинки, а інший зверху дивився на рівень. Так виставили один бік, другий бік, верх так само поставили і просто клинками підбили до лінії. Інша людина була зсередини з опалубки, закрутила саморізами це все, аби ця конструкція трималася. Після чого ми дали ще ось такі розпорки. Тут дві, тут дві і тут дві. І до такої розпорки клинками підперли верх. Тепер, аби ці всі клинки в нас не попадали, ми ці всі дири позапінюємо. Іди піни.
Я можу вступати в кадр.
Так.
Дякую.
Спеціально обучена людина це попіне і буде парада. Завтра будемо це все діло закривати.
Тепер під піною ці клинки не повилітають. Якби була якась вібрація або ще щось тому подібне. Ми їх, в принципі, добили, але, ну, коротше, як добили? Добили плюс-мінус. Також, коли били ці розпорки, зразу паралельно міряли двері, щоб вони у нас всюди були одинакові. Так потрібно себе провіряти. Раз ми взяли піну до рук, то ми позапінювали нашу опалубку знизу, щоб її пізніше не вирвало під час роботи. Так би мовити, маленька така страховочка. Що сказати, в теперішній час все тримається на піні. Оділи ми нашу опалубку зовні, дали її жабам. Ми давали кути на кожну стінку один кут і поступово з'єднували. Тобто з'єднали спочатку цей кут, після чого з'єднали цей кут, тепер цей кут, і лишається у нас останній кут. Тож тепер йдемо підбивати цей кут останній. Давай, дожимай. Давай, ще трошку. Ну, Віталя ма мозик, ні?
Ну, я тебе далі шкода.
Мозик є сильний.
Я тебе далі шкода.
<laughs>
З вами блогер Віталій.
Знімаєш на 0,5? Знімаєш, блядь, чи ні?
Ні, я фоткаю.
Сука. І тепер відео перервалося в саме непідходящий момент. І напевно, що багатьох людей цікавить, чому? Чому відео перервалося в саме непідходящий момент? І я відповім чому. Як ви бачите, у нас з'явилися тут нові шупти. А пару секунд назад, якщо ви промотаєте відео, то їх там не було. Розкажу ситуацію. Приїхав шеф і сказав: хлопці, ви що, дурні, блядь? Треба давати більше цих шуптів. А наш, та якби заступник шефа, який зараз на даний момент на будові, сказав давати вчора тільки по два. І виявилося, що це все херня. Так що ми це все встановили були до обіду. Після обіду ми це розібрали, додали оці шупти і ще раз тепер це все зложили. Останній кут, так як його відпирало, то ми дали просто таку стойку, розперли зі стіною і там добили. Так що наша шахта готова. Залишиться тільки пройтися всі оці плішки, чи вони всі добре забиті, чи ніяка не рухає. Далі хтось вилізе наверх, буде добивати ті шупти, доки на горі ширина стіни не стане 20 см. Потім поставимо рівень і підіб'ємо нижні шупти по рівню. Тоді в нас стіна всюди буде одинакова. Хоча у нас і так рівень стіни, можна сказати, ми ще нічого не виставляли, а він... Я не люблю в будові слово «ідеальний», того що таких слів в будові не існує. Ну тут так виходить, що рівень ідеальний. Або я так приклав. Так що такі діла. Тож, сьогоднішній день фінішний. Ми завершили підготовку до бетону. Завтра він буде. Ще таке, лишається лише деякі нюанси. Ми на ті колони ще маємо виставити висоту. Ну, як виставляється висота, я вже не буду ще раз знімати, у попередніх відео це є. Тепер була думка для ліфту робити риштовку навколо, Но ми зробили такий маленький лайфхак, як то кажуть, будівельну творчість. Ми дали риштовку повністю всередині, щоб навколо не робити, так, я думаю, буде зручніше заливати. Наша опалубка має ось такі 6-сантиметрові виступи. Ми в ці виступи дали ось такі дерев'яні трами, врізали їх на 4 см коротші, ніж довжина між опалубкою, для того, щоб вони влізли. І після чого знизу їх зафіксували ось такими дощечками, для того, щоб ця риштовка не рухалася. Після чого зверху просто кинули дошки і дали в них три саморіза навскоса, щоб це все трималося купи. Опалубка тут буде заливатися повністю до самого верху, тож тут висоту ми бити не будемо. Так що ось такий робочий тиждень. Надіюся, відео вам сподобалось. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!